Національне агентство з розшуку та повернення активів запрацює всередині наступного року. Такий орган в Україні створюють вперше, спираючись на досвід європейських країн. За словами очільника агентства Антона Янчука, установа управлятиме арештованим майном. Планують створити публічний реєстр, з якого можна дістати інформацію про саме майно, його вартість та спосіб отримання. В агентстві буде щонайменше 150 працівників, їх обиратимуть за конкурсом. На діяльність новоствореного відомства в бюджеті передбачено 40 мільйонів гривень.
Агентство може працювати лише за запитами слідчого, прокурора, судді, слідчого судді, тобто коло осіб обмежене. Закон передбачає досить стислі строки реакції на запит. Тобто в будь-якому разі це не можуть бути місяці, роки. Логіка побудови роботи агентства в тому, що воно має бути центром, в якому акумулюється вся необхідна для слідчого чи прокурора інформація. Тобто замість того, щоб слідчий чи прокурор робив десятки запитів і чекав відповідей на них місяцями, він може звернутися до цього агентства і одержати потрібну йому інформацію оперативно.